Prediction маркети – просто ставки чи ринки додаткових можливостей? Доволі старий наратив, який знову набирає стрімку популярність у криптосвіті. Як бути в профіті довгостроково та на які дропи варто очікувати? Усім привіт! Ви на каналі doubletop Now, з вами я, Віктор, і сьогодні ми поговоримо про prediction маркети, а також розберемо 5 топових стратегій для заробітку на передбаченнях. А ті, хто додивляться це відео до кінця, отримують від нас список з 6 проєктів, від яких можна очікувати дроп. Поїхали! Отож, що таке prediction markets? Це децентралізовані платформи, на яких вартість контракту дорівнює ймовірності події. Тобто, якщо YES коштує 55 центів, це означає, що ймовірність на те, що подія відбудеться, 55%. В такому випадку контракт YES виплатить $1, а якщо подія не відбудеться, то виплат, звичайно, також не буде. Тому, по суті, це платформи, які дозволяють вам приймати парі онлайн від таких самих гравців, як ви. Адже ви граєте проти реальних користувачів ринку, а не проти платформи, яка, в свою чергу, заробляє виключно на комісіях. А також тут є додатковий use case. Крім парі, це ще механізм глобального прогнозування. По суті, ціна дорівнює концентрована колективна думка, тобто ви можете подивитися очікування людей приблизні стосовно певної події. Звичайно, не на всіх платформах достатньо ліквідні ринки для об'єктивності, але на тому ж полімаркеті на більшості подій вже досить великі об'єми ставок. А зараз давайте детальніше поговоримо саме про наратив. Короткостроково сектор не новий. Багатьом знайомий, є один великий проект Polymarket, не так багато конкурентів та інші проекти, які ще тільки починають будуватися. Довгостроково сама ідея має дуже великий потенціал, адже такий вид децентралізованих ставок реально потрібний людям. Так, всі ми, як то кажуть, трішки любимо полудити. І найкраще місце для цього – це блокчейн. Ніша буде розвиватися, проекти будуть роздавати дропи, і найбільші з них, типу Polymarket, будуть коштувати ще більше. Як підсумок, радимо вже починати, якщо ви ще не починали розбиратися в секторі Prediction Markets. Тут можна робити ставки, фармити дельта-нейтрально дропи, шукати неефективності на ринку і ще багато іншого. Про це розповідаємо буквально далі. Але перед тим, як почати, невеличке нагадування. Натхнення для подібних відео ми в більшості випадків беремо, звичайно, у скваді. Аналітики скваду вже давно розбираються в різних платформах ринків передбачень. Крім цього, опрацьовуємо різні підходи та стратегії до дельта-нейтрального фарму, а також заробітку на певних подіях. Якщо ви теж хочете стати частиною найбільшого українського криптоком'юніті, усі посилання в описі. А зараз ми переходимо до практичної частини цього відео і розповімо вам про 5 стратегій заробітку на передбаченнях. Звичайно, це лише частина можливих варіантів, тому перед тим, як переходити до дій, обов'язково проведіть власне дослідження, так би мовити, власний research. Перший і найбільш очевидний варіант для заробітку на передбаченнях – це пошук арбітражних можливостей. Уявімо ситуацію, що на полімаркеті шанс на певну подію 28%, а на іншій платформі на цю ж саму подію вже 35%. Ми ставимо ставки на обох платформах, але на різний результат. І отримуємо прибуток у вигляді дельти з двох ставок. Ви запитаєте, а які платформи можна спробувати? Ми дамо повний список трішки пізніше. А зараз продовжуємо. Друга стратегія підійде для тих, хто хоче пофармити поінти певної платформи під дроп. І вона називається дельта нейтральна. Ми просто ставимо на два різні результати однієї тієї ж самої події на різних платформах. В даному випадку ми витрачаємо лише на комісію і очікуємо на дроп. Найбільший ризик тут не отримати дроп, тому в будь-якому випадку розраховуйте свої витрати, свою стратегію відповідно до власного ризик-менеджменту. І третя стратегія – це надання ліквідності. Щоб заробляти, не обов'язково робити ставки. Можна просто виставляти лімітні ордера і надавати подіям ліквідність. У Polymarket працює Liquidity Rewards Program. Заходимо в More, переходимо в Rewards і бачимо ринки з винагородами. Що ближче ваші ордери до середньої ціни, то вища нагорода. Якщо максимальний спред 3 центи, то всі ордери в межах 3 центів від мідпойнта беруть участь у програмі. Якщо мідпойнт менше 10 центів, то необхідно мати ордери з двох сторін. Пам'ятайте, котирування рухаються, вашу ліквідність можуть забрати, тож необхідно виставляти лімітки лише на тих подіях, в яких ви впевнені. Polymarket залучив близько 200 мільйонів при оцінці в мільярд. І активне надання ліквідності, а не лише ставки, можуть дати більшу частку потенційного дропу. А в рамках четвертої стратегії ми хочемо поговорити про те, що в цій сфері є дуже багато ботів для копітрейдингу та інших інструментів, які допомагають заробляти на Polymarket і подібних платформах. В цьому відео ми лише поверхнево розберемо даний спосіб заробітку. Найголовніше, що треба запам'ятати, що копітрейдинг не про легкі гроші, адже тут можна як легко заробити і так само легко втратити. Більшість професійних трейдерів розуміють, що їх копітрейдять і можуть спеціально вас підставляти. Але в будь-якому випадку ви можете сформувати власне інфополе, додати туди топових гравців, слідкувати за їхнім відсотком перемог і створювати свої власні стратегії. А більш детально ми розбираємо копітрейдинг в скваді. Посилання в описі. І остання стратегія, але не менш важлива, це пошук неефективностей на ринку.
Тут важливо пам'ятати, що Polymarket – це далеко не ставки на спорт. Це можливість поставити на певну подію, наприклад, на рух ціни біткоїна або ефіра, на вихід того чи іншого проекта і так далі. Якщо ж ви добре розбираєтесь в крипті або в певному проекті, ви можете легко знаходити неефективності на ринках передбачень. А зараз, як і обіцяли, переходимо до проєктів, які потенційно можуть роздати дроп і за якими точно варто стежити. Ну і звісно, починаємо з двох найбільших платформ на даний момент. Це Polymarket і Kalshi. Далі йде Trepa, переможець хакатону на Solana. Є відкрита форма для отримання доступу в бету, а також з плюсів у проекту точно буде токен. А наступний у нас Outcome – ринок передбачень у екосистемі HyperEVM. Цікаво як мінімум тим, що це Hyperliquid Ecosystem. Зараз проходить тестнет і можна податися на WL. Vibes – це prediction market з AI-індексом настроїв у Твіттері. Ідея заключається в тому, що ви ставите на реакцію ринку після певного твіта, наприклад, Ілона Маска. І AI в реальному часі розраховує сентимент. Мав запуститись вже 25 серпня, але є певна затримка, тому продовжуємо слідкувати за проектом. І наостанок це Betmoar – агрегатор ринків передбачень. Сама по собі це не платформа для ставок на певні події, це інструмент для трейдингу в цій ніші. Всі посилання, як завжди, в описі під цим відео. А ми переходимо до підсумків. По-перше, prediction markets – це не казино і не ставки, це колективний прогноз на певні події. Довгостроково це дуже сильний наратив, а короткостроково ми будемо бачити хайп хвилями, як відбувається зараз і було до цього. В цій ніші є численні можливості для заробітку, так само, як і дуже великі ризики. Тому перед тим, як займатися цим напрямком вже серйозно, професійно, проведіть власне дослідження, спробуйте різні стратегії і оберіть ту, яка підходить саме вам. Робимо конкурс в коментарях під цим відео. Напишіть власну стратегію, за допомогою якої ви торгуєте на ринках передбачень. Або навпаки, напишіть, чому ви не торгуєте на ринках передбачень. Найцікавіший коментар отримає від нас 50 USDT. І не забудьте вказати в коментарі свій EVM-гаманець. До нових зустрічей! З вами був Віктор, ваш Даблтоп.